Приготуємо відомий торт Наполеон, який є улюблений для багатьох. Сьогоднішній рецепт без випічки, тому на приготування цього торта не потрібно витрачати багато часу та зусиль, крім того, його можна зробити без світла. Отже, для початку приготуємо крем. Для цього у каструлі з товстим дном з'єднаємо яйця, цукор, також ванільний цукор або ванільний екстракт, кукурудзяний крохмаль. Добре перетираємо все лопаткою або вінчиком, щоб не було грудочок. В результаті має утворитися повністю однорідна маса. Тепер поступово додаємо сюди молоко і перемішуємо. Молоко додаємо у 2-3 етапи, щоб суміш залишалася однорідною і добре з'єднувалася з молоком. Ось так вмішали одну частину, тоді доливаємо наступну. Має утворитися ось така однорідна молочно-яєчна суміш. Тепер відправляємо її підігріватися на помірному вогні. Варимо час від часу помішуючи, доки маса не почне густішати. Важливо брати каструлю з товстим дном, краще вибирати антипригарну, щоб крем рівномірно прогрівався і не пригорав. Як тільки бачимо, що маса починає закипати і стає густою, вимикаємо плиту. На цьому етапі в кремі можуть з'являтися невеличкі грудочки, це нормально, потім він буде однорідний. Забираємо крем із плити і додаємо масло. Краще, щоб масло було кімнатної температури і порізане на шматочки. Перемішуємо, щоб масло з'єдналося із кремом. І перебиваємо погружним блендером для потрібної консистенції та однорідності. Ось що виходить в результаті. Тепер залишаємо крем на 10-15 хвилин, щоб він охолонув до ледь теплого стану. Важливо час від часу помішувати, щоб не утворювалася плівочка. Далі підготуємо форму. У мене це звичайне роз'ємне кондитерське кільце. Я обгорнула його пергаментом, щоб можна було легко забрати кільце і не пошкодити форму торта. Тепер на дно форми викладаємо печиво. У мене це ось таке прямокутне слойоне печиво. Можна також брати і будь-яку іншу форму печива. Важливо, щоб воно було із слойоного тіста. І намагаємось якомога щільніше заповнити дно форми. Для цього використовуємо також і шматочки печива. Далі щедро змащуємо кремом. Важливо, щоб крем не був занадто холодним, інакше він загусне і його буде важко розподілити по печиву. Також крему даємо доволі багато, щоб торт був вологий і добре просочив печиво. І знову викладаємо шар печива. І так чергуємо шар крему та шар печива доти, доки не використаємо увесь крем та усе печиво. Не забуваємо залишити трішки печива для того, щоб зробити крихту для прикрашання торта. Таким чином, із цієї кількості інгредієнтів у мене виходить 4 шари торта. Не забуваємо, що останній шар має бути крем. До речі, кондитерське кільце можна замінити будь-якою іншою роз'ємною формою або ж використати нероз'ємну форму, застеливши її харчовою плівкою. Зверху тортик посипаємо крихтами, які зробили із печива.
Ось так обережно розрівнюємо ложкою, щоб поверхня торта була рівненькою. І відправляємо наш тортик у холодильник щонайменше на 2 години, але чим більше він стоїть, тим смачніший стає. Коли торт настоявся, забираємо кондитерське кільце і за бажанням посипаємо крихтами збоку.